Хочемо ми жить на Україні, бачить, як цвітуть її сади, бачити, як ягоди калини нахилились низько до води, як волошки в полі заплелися з маками в пшеничні колоски, як малеча з радістю годує пташечку з маленької руки. Хочемо ми жить на Україні, хочемо співати їй пісні, хочемо, щоб в небі світло синім розцвітали сонця промінці. Хочемо ми жить на Україні, тут, де батько й матінка живуть, де берізки білі при долині, на світанні чисті роси п'ють, соловейко у вербовім гіллі пісню стоголоссям розлива. Хочемо, щоб наша Україна в радості, в достатку розцвіла.